Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як можна обійти комісію за переказ на карту та зняття готівки з карт Приват банку. І так, якщо ви хочете зі своєї карти Приват банку переказати кошти на карту іншого банку, то у вас буде комісія пів відсотка від суми переказу, але не менше ніж п'ять гривень. А також зняття з карти універсальна йде з комісією один відсоток. Або ж можна з універсальної перекинути кошти на карту для оплат і зняти вже без комісії з карти для оплат. Але все одно комісія за переказ карти універсальна на карту для виплат буде. Але є спосіб, який допоможе уникнути цих комісій, принаймні на певні суми. Для цього нам потрібний транзитний банк, і в цьому випадку це буде Neobank, тобто проект Конкордбанку. Якщо ви в приват двадцять чотири зайдете у розділ «Платежі» і у пошуку введете «Конкорд», то побачите опцію «Конкорд банк. Поповнення карт та рахунків». Натискаючи туди, ви можете ввести номер своєї карти від Конкордбанку, а карти Необанку також входять в цей перелік, і без комісії переказати кошти. Тобто через розділ «Платежі» комісії за переказ вашої карти для виплат чи з універсальної за власні кошти на карти Необанку не буде. Принаймні так є станом на сьогодні. Кошти заходять зазвичай до години часу на карту Необанку. Але що це нам дає? А дає те, що карту Необанку можна відкрити без комісії, і по цій карті ми маємо ліміт на зняття до десяти тисяч гривень власних коштів у будь-якому банкоматі України. десять тисяч без комісії на перекидку на будь-яку карту українського банку і десять тисяч гривень ліміт на переказ без комісії по ай бан реквізитах. Тому якщо у вас на карті універсальна тридцять тисяч гривень і вам їх потрібно зняти готівкою, то можна це зробити повністю без комісії. Беремо ці тридцять тисяч, кидаємо через платежі на карту Необанку, десять тисяч знімаємо з карти Необанку без комісії в будь-якому банкоматі України, десять тисяч з карти Необанку по номеру карти кидаємо на свою всекарту від Пумбу і інші десять тисяч з Необанку перекидаємо також на свою ж всекарту Пумб без комісії, але вже не за номером карти, а за реквізитами ай бан. І усі двадцять тисяч без комісії знімаємо з карти Пумбу готівкою. Виходить, що ми зняли тридцять тисяч гривень повністю без комісії. Також, якщо у вас, наприклад, на карті для виплат є двадцять тисяч гривень і вам потрібно їх переказати на карту іншого банку, то щоб не платити комісію за переказ, ви ці двадцять тисяч через платежі переводите без комісії на карту Необанку. І звідти переказуєте далі на ті реквізити, які вам потрібно. Або ж можете знову ж таки десять тисяч по номеру карти переказати на свою карту Пумбу чи Mono, і ще десять тисяч за реквізитами ай бан також на свої карти Mono чи Пумбу. А Mono і Пумб вже мають без комісії перекази на карти інших банків і також без лімітів.
Погоджуюсь, що поданий варіант обходу комісії не найпростіший і в деяких випадках не вартий потраченого часу. Але якщо у випадку, коли вам постійно потрібно переказувати кошти з карт Приватбанку на інші карти у межах двадцяти тисяч гривень на місяць, то цей спосіб може бути доволі корисним і допоможе вам зекономити сто гривень щомісячно на переказах. Якщо ж вам такий обхідний шлях корисний, то відкривайте фізичну карту Необанку, а не віртуальну, адже по віртуальній карті умови гірші, аніж по фізичній. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!